Так от що то за безталанний переможець, про якого я так багато чув. Рок Лі. Звичайний придурок, якому нічого не вдається, крім маленького, паскудного тайдзюцу.
Хе-хе-хе, дятел!
Чого ти турбуєшся? Тобі не стати ніндзя! Дитина, яка навіть не вміє використовувати ніндзюцу, не може стати ніндзя.
Ні, я зможу! Я не розумію, чому ти взагалі в цій академії ніндзя.
Але ти не здався, чи не так? Ти продовжував практикувати своє маленьке паршиве тайдзюцу.
Як щодо мене, сенсей, я хочу показати, що я можу бути таким же чудовим ніндзя, навіть якщо я це зроблю без ніндзюцу чи генсюцу. Я хочу довести це всьому світу.
Є щось у твоєму погляді, у твоїх очах. Казали тобі правду або ж ні, ти не слухав. Тому ніколи не здавався. Лі не знає, як це здатися.
Ніколи знову я не хочу бачити сльози будь-кого з близьких мені. Тому я й ніколи більше не програю, сенсей. Ніколи!
Ти маєш дар наполегливості, і це те, що також робить тебе генієм.
Є два типи ніндзя. Такі, як ти, хто народжується з талантом і їм не треба працювати над ним. І такі, як я. Ті, кому доводиться тренуватися щодня в нашому житті. Я не знаю, чи витримаю це. Іноді здається, що все це безглуздо. Ніби я невдаха і завжди буду невдахою. Я не знаю, що робити.
Ти правий, всі зусилля марні, якщо ти не віриш в себе.
Красивий диявол омолодженого листяного села. Рок Лі.
Цей хлопець має довести щось важливе, і він сповнений рішучості довести це навіть ціною свого життя. Ніхто не зможе зробити це лише завдяки зусиллям. Цей хлопець справжній геній.
Мушу закінчити.
Він поза свідомістю, і його нічого не утримує, окрім чистої сили волі.